У серці вічного міста, серед вузьких вулиць Риму, народився бренд, який змінив світ розкоші. Його назва – Bvlgari. Це не просто ювелірні вироби, це справжні витвори мистецтва. Це історія про грецькі корені, італійський стиль та міжнародну славу. Тож як маленька ювелірна майстерня перетворилась на справжню імперію розкоші? Хто стояв за найвідомішими коштовностями двадцятого століття? І що пов'язує Bvlgari з голлівудськими зірками, Римською імперією та найрозкішнішими готелями у світі? Сьогодні в історіях легенд Bvlgari – бренд, що створює не просто прикраси, а справжні історії. Засновником Bvlgari був грецький ювелір Сотіріус Булгаріс. Народився він у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році в селі Паракеті на території сучасної Греції. Його родина займалася срібною справою, і саме срібло стало першою любов'ю Сотіріуса. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році через політичні нестабільності у Греції він покидає батьківщину та прямує до Італії, спочатку до Неаполя, а згодом і до Риму. Саме в Римі він відкрив свою першу крамницю у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році. Тоді це була невеличка майстерня на вулиці Віа Сістіна. Пізніше ж, у тисяча дев'ятсот п'ятому році, він відкрив знамениту крамницю на вулиці Віа Кондотті, яка і досі є серцем бренду Bvlgari. Цікавим є те, що назва Bvlgari – це латинізована форма його прізвища Булгаріс з використанням латинської літери V замість У. На початку двадцятого століття Bvlgari починає відходити від французької ювелірної естетики, популярної тоді у Європі. Бренд формує власний унікальний стиль, який поєднує у собі римську спадщину, грецьку симетрію та барокову експресію. У прикрасах Bvlgari домінують геометричні форми, великі дорогоцінні камені та кольорові контрасти. Це не скромна класика, це відверта демонстрація багатства та розкоші. Саме Bvlgari першими серед європейських ювелірів почали використовувати напівдорогоцінні камені – турмаліни, аметисти та перідоти у поєднанні з діамантами. Для того часу це було справжньою революцією.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих-шістдесятих роках Рим стає другим Голлівудом, так званою Hollywood on the Tiber. Зірки Голлівуду масово приїжджають до Італії на зйомки. Однією з найзнаменитіших історій стала любов Елізабет Тейлор до прикрас Bvlgari. Під час зйомок Клеопатри вона отримувала коштовності від Річарда Бертона, саме від Bvlgari. Як сказала одного разу Тейлор, єдине слово, яке я знаю італійською, це Bvlgari. Такі зірки, як Софі Лорен, Джина Лолобріджида, Одрі Хепберн – усі вони носили Bvlgari, і це зробило бренд синонімом елегантності. З часом Bvlgari почав розширювати межі. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках компанія виходить на ринок годинників із серією Bvlgari Bvlgari. Вони створюють нову ікону у дизайні хронометрів. А вже у тисяча дев'ятсот дев'яностих бренд запускає парфуми, аксесуари та шкіряні вироби. У дві тисячі четвертому стається справжній прорив, відкривається перший Bvlgari Hotel в Мілані. Сьогодні мережа розкішних готелів Bvlgari охоплює Дубай, Париж, Пекін, Токіо, Шанхай та Лондон. Цікавим є те, що в одному з готелів Bvlgari в Лондоні найдорожчий люкс у Великобританії. Ніч там коштує понад тридцять п'ять тисяч фунтів стерлінгів. У дві тисячі одинадцятому році Bvlgari стало частиною гіганта Louis Vuitton Moet Hennessy. Це була одна з найбільших угод у світі розкоші на той час – понад чотири мільярди євро. До речі, зараз до компанії входять такі відомі бренди, як Louis Vuitton, Christian Dior, Fendi, Givenchy, Hennessy та багато інших. Але Bvlgari не втратило свою індивідуальність. Навпаки, інвестиції компанії допомогли бренду вийти на новий рівень у міжнародному масштабі. Сьогодні Bvlgari не лише зберігає традиції, але й активно впроваджує інновації. Бренд створює найтонші механічні годинники у світі, а серія Octo Finissimo отримала понад шістдесят нагород за інженерію. Bvlgari також активно працює над екологічною відповідальністю, використовує перероблені метали, підтримує ініціативи зі збереження бджіл, співпрацює з фондом Save Children та інвестує у мистецтво та археологію. Зрештою, з часом Bvlgari перетворився на справжній символ вічної краси. Від срібних кілець у грецькій майстерні до престижних бутіків на П'ятій авеню. Шлях Bvlgari – це не просто історія бренду, це історія вічної краси.
Bvlgari – це Рим у прикрасах, це майстерність у кожному вигині золота, це стиль, який не підвладний моді. І доки існує пристрасть до краси, існуватиме і легенда на ім'я Bvlgari. Якщо вам сподобалась ця історія, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, а також поділіться в коментарях, який бренд ви б хотіли побачити у наступному випуску. З вами були Історії Легенд. Побачимось у наступному відео.